О, свічка з запахом Путіна. О, це новий вид ароматерапії по-російськи. І це не жарт, народ. Це топова новинка на російських маркетплейсах.
У мене одне питання. Свічка ректальна?
Я хотів сказати, що свічки бувають різні, так мовити, натякнути, да?
Так, правильно.
Бо...
Слухайте, а ну, свічка з ароматом Жириновського.
Або формаліну.
Шановні, так, все, давайте закінчимо. У нас тортик, у нас чай, у людей сніданок. Артем Івченко і новини з боліт про те, чим нині буде пахнуть Росію.
Доброго ранку, з вами новини з боліт. На Росії для справжніх поціновувачів плісняви створили свічки з ароматом Путіна. На місцевих маркетплейсах там тепер можна <laughs> придбати собі таку розкіш. За десь 260 гривень росіяни можуть наповнити свій дім ароматом нафталіну з портфеля КДБшника або затхлого бункера із нотками маразму чи смердючих шкарпеток. Цікаво, що буде далі. Лукашенко випустить свою лінію МАП, аби показати, звідки нападіння на Білорусь там планувалось. Ну, можливо. А тим часом сам Путін на якійсь черговій відеозустрічі, натягнувши посмішку, спілкується з тими, хто якраз і буде собі в хату купляти ті свічки. Цільову, <laughs> видно, аудиторію вирішив підтягнути.
Увага, питання!
Вже цікаво.
Володимир Володимирович, що ви робите такого, щоб так гарно виглядати? Я теж так хочу.
Що ви думаєте, на це відповів диктатор? Правду? Ботокс та пластичні хірурги. Угу. Де там?
Рух, рух, рух. Дуже важливо, коли у нас у житті є якісь цілі, і ми намагаємося досягти їх. Це завжди мобілізує, завжди дисциплінує. Спорт, режим.
Дійсно, коли режим встановив сам і його мають дотримуватися мільйони людей, важко виглядати погано. Хоча дуже смішно, що все це каже людина, яка останні 10 років бачила реальність через монітори із свого бункеру. А зараз увага, бо Симонянша знову дає жару. Ви знали, що українську мову вигадали Австрія та Польща? От і ми не знали. Але Марго, як завжди, на крок попереду цілого світу.
Вони вигадали українську мову для чого? Для того, аби відрізати ментально цих людей від нас, від росіян, для того, аби пояснити їм, що ви зовсім не один народ.
Тобто, <laughs> коротше, коли наступного разу хтось скаже, що це вже не можна перевершити, клянусь, чекайте новини про те, що борщ придумав Третій рейх, а вишиванку, я не знаю, ну інопланетяни, наверное. На додачу для російських дітей придумали геніальний Проєкт. Коротше, малі усе літо працюватимуть у трудових бригадах. Ні. Не вчитися, не розвиватися або відпочивати. Пахати будуть. Буквально.
500 підлітків від 14 до 17 років. Вони будуть поєднувати трудову діяльність з творчими заняттями.
Під творчими заняттями, я так розумію, мається на увазі фарбування парканів. <laughs> Я в шоці. Така собі реінкарнація піонерії. Хотіли СРСР, а от тримайте. РПЦ в режимі міжрегіонального психозу. Російський священник заявив, що мусульмани на низькому старті і вже наступають.
Це ціла армія. Якщо їм накажуть в один прекрасний день вирізати москвичів, повірте мені, вони це швидко зроблять, тому що МВС навіть не встигне пікнути. Результат буде дуже сумний.
Ну, коротше, ви зрозуміли. РПЦшники вже натякають на мусульманське повстання. Скоро вигадають байку про звільнення, братську релігію на всіх і так далі. У кращих традиціях розпалювання ворожнечі. Все, як любить Росія. Але якщо думаєте, що вони тільки цим переймаються, нічого подібного. Ось, наприклад, нещодавно РПЦ була шокована тим, що якась там російська співачка виступила у сценічному костюмі, який нагадував їм пеніс. Тож вони ну дуже багатогранні. Як там казали, кому що вважається, той сам так називається. А з вами були новини з боліт. Вдалого робочого дня.